І на світанні сонце й дим. Мало хто знає, що ж буде з ним.
На початку грудня минулого року у Києві проходив благодійний проєкт «Нова фешн-шоу», в якому взяли участь і артисти Новомосковська. Керівниця приватної школи мистецтв Катерина Мірошнікова разом зі своїми вихованцями.
Ціль проєкту була збір коштів для клініки «Охматдит» хворим діткам на лікування, діткам, які постраждали від війни. І ми з учнями поїхали прийняти участь у цьому проєкті у місто Київ. Ще я виступала там як артист, не тільки як керівник школи приймала участь, а ще як артистка, як скрипалька зі своїм скрипковим лед-шоу. І на заході ми познайомились з багатьма зірками українського шоу-бізнесу, і з багатьма зірками спорту, з зірками кіно. Було дуже цікаво і прийняти участь нам також, і це новий досвід для діточок. Вони співали на одній сцені разом з гуртом «Казка» і познайомились з Олегом Скрипкою, Соломією Вітвіцькою і з Олейником Вадимом. Ну, тобто дуже-дуже цікаво і класно з'їздили і ще зробили гарне діло, гарну справу.
Співали пісню «Не твоя війна», за кліп до якої раніше колектив нагородили на британському кінофестивалі. Вихованці школи мистецтв діляться враженнями від поїздки та участі у благодійному концерті.
Виступати на сцені мені було не страшно, так як я дуже багато займаюся вже вокалом, їздила по різних фестивалях, конкурсах. Для мене було найстрашніше це аби не заплакати перед такою піснею та коли ми співали, щоб не заплакати. Але все одно я трішки плакала, тому що ми діти війни, і в нашій країні зараз війна, вибухи, нас летять ракети, дрони, і це страшно. І ми хочемо лишитися живими з домівками, та ми хочемо, щоб всі військові, які зараз стоять на передовій, на фронті, щоб вони повернулися живими.
Мені в Києві дуже сподобалося. Ми там співали «Не твоя війна». Я зустрілася з Олегом Скрипкою, Соломією Вітвіцькою. Я трішечки переживала. Тому що там було дуже багато людей в залі.
Це було дуже класно. Ми познайомились з Казкою, ми з ними фоткались, ми її обіймали. Там був Олійник, Олег Скрипка. Дуже багато було людей. Я молодець, що всі люди, які прийняли участь, вони молодці, бо у них є душа.
Кошти, зібрані на благодійному концерті, підуть на лікування дітям, що постраждали від війни.